І депутатам міської ради однієї з найбільших фракцій «Батьківщина», де вони тут? Просте запитання, дуже просте.
Петлюрівським полкам.
Який чиновник за цим розпорядником подав позов до суду, щоб заборонити мирне зібрання громадян, які хочуть висловити своє бажання, своє прагнення жити по-людськи і, врешті-решт, дотримуватися
Вічна слава, вічна слава, вічна слава. Могли проти нечисті азійської орди. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам.
Ой-ой-ой.
Вічна слава,
Должен выйти и что-то всем сказать. Кто скажет?
вічна слава.
Хочешь сказать?
Он любит говорить.
Кто?